Ну а прем'єр-міністр Арсеній Яценюк провів виїзне засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій в Запоріжжі. За словами глави уряду, терористи маскують вибухівку під дитячі іграшки, книжки, у пачках від цигарок та в пляшках. І знаходили такі предмети в Слов'янську, Лисичанську та інших містах Сходу України. Служба з надзвичайних ситуацій має поширити інформацію про те, як поводитися з потенційно небезпечними предметами і куди звертатися після їх виявлення. А ще регіонам потрібна додаткова техніка з ліквідації пожеж. За дорученням прем'єра мають бути замовлені на заводі літаки і гелікоптери для санавіації. Яценюк також доручив всім областям країни інвентаризувати недобудови, готові на вісімдесят відсотків. Країна планує прийняти програму про закінчення їх будівництва для розселення переселенців. Рятувальники ж мають поширити інформацію про небезпечні предмети.
Тут м'яч і дитяча лялька. Всередині вибухівка. Книжка. До речі, книжка ця була на лавці в парку відпочинку в Слов'янську. І дитяча машинка. Особливе завдання – це інформування населення про небезпеку і про те, що ці тварини нічим не гнушаються.